Я отримав травму, яка була як вирок, артроз коліна в 30 з чимось років, і він не лікується, тобто в перспективі заміна суглобу. Заміна суглобу – це на 10 років тобі просто відрізають суглоб і вставляють щось інше, і потім через 10 років ще міняти. Тобто, якщо я планую жити до 90 років, то мені таких замін мали б зробити з 30 років як мінімум 4 або 5. І ну, мене це лякало, і одночасно це вдарило по мізках. За цей час я стикнувся з системою лікування і реабілітації, спробував різні підходи і потім випадково потрапив на навчання Грей інституту, де сам Гаррі Грей сказав, для того, щоб гарно потренувати людину, треба порожня кімната і людське тіло. Ось це було просто для мене нонсенс. Типу, ну я це розумів, коли я займався спортом, ми бігали по стадіону, ну, твоє тіло і біг, і завдання. Але не думав, що воно так просто виглядає і звучить зі сторони. І потім після семінару, коли мені показали якусь просту вправу, якийсь простий рух, але він був влучний, я відчув, що в мене наче на мапі з'явилася ліва нога. Тобто такого я не відчував ні від тренажерів, ні від штанги, ні від чого. Тобто якесь завдання, яке створило по відчуттях чудо. На очах одразу так.